Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас середа, і в акції, і є акції в АТБ, тому я сходила в АТБ і купила все, де, ну, майже все по акції. Вчора у нас були обстріли, і настрою, якщо чесно, немає, ну не було. А вже трохи з'являється, відходимо від цих обстрілів. Головне, щоб люди даром не гинули. Тому хочу поділитися, що я купила. Звісно, настрій підіймаємо і підіймаємо брускетами. Вони були по акції. Вони коштують двадцять одну гривню сорок копійок. Я взяла дві. Дві упаковочки. Далі взяла кукурузку. Кукурузку у мене дуже любить дочка. Вона її смажить і запікає якось там сиром. Тому ось така баночка делюкс коштувала тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Це по акції. І я взяла таких дві баночки. Я думаю, що це дуже-дуже хороша ціна. Так, взяла ще супчик, був гороховий по акції. Там і гороховий був, і з беконом. Я взяла ось такий з беконом, і той, і той з беконом. Взяла два по вісімнадцять вісімдесят. Так, далі взяла я сосиски. Діти попросили купити мені сосиски. Дуже давно я їх не купляла, не знала, які вибрати. Знала, що вибрати треба вищий сорт. Взяла ось такі, вони не були по акції і коштують сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Тут триста тридцять грамів. Так, далі я взяла макаронні вироби. Дуже люблю ці макарони такі, я не знаю, як вони правильно називаються, ну, такі гньозда, не гнізда, не знаю, як вони називаються правильно, але дуже їх такі полюбляю. І такі макарони коштували по акції сорок шість шістдесят. Ну, я вважаю, що це дуже дорого, але купила, тут п'ятсот грамів. Так, взяла два види сиру. Взяла перший, так, це, дивлюсь, дивлюсь. Перший це білоцер... Біла церква, да, білоцерківський. Ось такий сир п'ятивідсотковий. Тут триста вісімдесят п'ять грамів і коштує по акції п'ятдесят один п'ятдесят. Далі я взяла ось такий український. Тут, здається, теж, а ось так. Тут він теж п'ять відсотків іде і чотириста грамів і коштує п'ятдесят три дев'яносто. Так, взяла ось такий чай. Чаї були по акції, дуже багато чаїв були по акції. Можна купити е, любий чай, там дуже багато, я кажу, різних видів. Я взяла ось такий, це Річард, так, двадцять п'ять е, пакетиків плюс два і коштує двадцять шість сімдесят. Так, ще я взяла батон гірчичний, дуже полюбляю такий батон гірчичний. І такий батон у нас коштує двадцять гривень шістдесят копійок. Далі взяла приправку я собі, так, де моя приправка? Ось така. Я вже одну купила таку, але почитала, треба дві. На нашу якби сім'ю треба дві. Тому купила другу. І така приправка коштує двадцять п'ять десять. Будемо пробувати. Взяла ще кефір по акції п'ять процентів. Тут у нас п'ятсот, а, чотириста п'ятдесят грамів. Кефір у нас коштував по акції вісімнадцять шістдесят. Хочу з-, е, зробити оладки. Так, чогось довго не робила, хочу зробити. Далі взяла каву. І дуже багато був вибір а, кави по акції. Я взяла ось таку, взяла на роботу. Вона коштувала взагалі десь, здається, дев'яносто чотири гривні, а по акції коштувала шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок, тут двісті тридцять грамів. Взяла ось таку копчену паприку, ось така фірма Каміс. І, е, к-, така паприка коштує сімнадцять сімдесят. До речі, вона теж була по акції. Взяла ось таку моркву корейську. Я дуже рідко вдома роблю таку моркву, тому взяла дві такі упаковки, нам їх, в принципі, вистачить. І тут триста п'ятдесят грамів і коштує двадцять дев'ять сімдесят. Я взяла дві упаковки. Е, такий був де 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 світоч. Такий шоколад був по акції, так, вісімдесят п'ять грамів, там два види було. Я взяла ось таку і коштував, здається, так, п'ятнадцять дев'яносто. Але тут я дивлюся вісімдесят п'ять грамів, да. Так. Е, так, ще далі взяла сир. Де сир? Ось такий гауда. Е, було багато виду сиру нарізного по акції. Ну, я взяла, вибрала ось такий п'ятдесят два сорок. Взяла ще молоко Іриска. Це молоко згущене, варене, тому, в принципі, підійде для тортиків, знаєте, таких вафельних. Взяла два, і одне таке молоко коштує тридцять дев'ять вісімдесят. Е, і ще взяла нектар е, такий, е, син і дочка загадали. Мені, син мені каже, пляшку купи, і дочка. І він, я прийшла, він якраз був по акції, коштує тридцять шість сорок, взяла дві упаковки. Так, і ще сьогодні у нас е, раніше до війни е, виходили товар, виходили акції в середу, це були продукти, а в четвер це були такі товари для дому. Але тепер виходить все в середу, тому я взяла ось собі такі колготки. І такі колготки жіночі коштують вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, це сто вісімдесят денів. Ну, я так відкрила, там були відкриті, вірніше, стояли, подивилася, начебто такі нормальні. Ну, і взяла собі ось такі колготки. Взяла, кому, дівчатка, потрібно, бо вже е, завтра кажуть, що сніг піде, тому будемо утеплятися, як кажуть. І взяла ще ось такі, зараз покажу, так, бо я відклала. І взяла такі подушки для стільців. Такі, вони доволі такі якісні, зроблено, дуже мені сподобалось. У нас такий район, знаєте, немає таких різних товарів, то я вже прийшла і їх практично розібрали, я знайшла дві однакові, а то все було, то як кажуть, в разнобої. І я взяла такі дві собі подушечки, і такі подушечки коштують дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ну, у мене ось такі, бачите, дві однакові.
Тому сьогодні була ось така маленька закупка по акціям. Все, що мені треба, я купила, в принципі, що планувала. Я думала якогось м'яса купити, але акцій не було. І, в принципі, у мене з м'ясного в морозильнику, ну, вистачає, тому не купувала. Так що всім бажаю гарного дня, днів і ночей без сирен, мирного неба, гарних новин з війни, щоб кожна жінка, мати, дочка дочекалася своїх захисників і все у нас було добре. Всім до побачення, до нових зустрічей!